Вітаю вас! Це програма «Наше місто» з оглядом найважливіших подій Рівного, що мали місце впродовж останніх двох тижнів. В студії для вас працює Ірина Мороз. Тож починаємо. Україна відзначила свій ювілей – 25 років незалежності. За цей час наша держава пройшла чималий тернистий і водночас славний шлях розбудови. Як святкували у Рівному день народження України, дивіться далі.
Вільна, недоторкана та єдина – це наша Україна. Держава відзначила свій 25-й день народження.
Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові ти, земле моя. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий ти, земле моя. Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу ти, земле моя.
Рівняни День Незалежності відзначили традиційно на Майдані Незалежності. З нагоди свята на головній площі міста відбувся концерт, а також вперше пряме включення зі столиці. Містяни мали змогу спостерігати за святковим парадом у Києві. За 25 років наша країна пройшла чималий шлях перевтілення і боротьби.
Україна переживає надзвичайно важкий час. У нас дійсно проблеми в економіці, у нас, на жаль, політичні чвари, у нас на Сході ворог з найбільш агресивною армією у світі. Але українці переживали гірші часи. Все минулося і це минеться. Обов'язково минеться. Ми просто зобов'язані побудувати державу, достойну пам'яті тих, хто віддав життя за незалежність України.
День Незалежності – це свято українського народу, а перш за все тих, хто відстоював вільну Україну. Ламати стереотипи, йти наперекір тодішній владі було вкрай нелегко, але щирі, вірні українці змогли це зробити.
В Україні з'явились церкви, в Україні з'явились українські школи, в Україні з'явилась українська конституція, українські гроші. І українці відчули себе народом. І, скажімо, сьогодні Бог гнівається на тих, хто цього не визнав. І от вам Донецьк, от вам Луганськ, там іде Божа кара. Ті люди, які закликали Путіна, які закликали руський мір, вони тепер мають руїну, розруху, матюки, російську церкву, хай собі тішаться. А ми сьогодні в Україні хочемо, щоб у нас була єдина українська помісна церква.
День народження своєї країни рівняни зустріли з піднесенням, українськими піснями і вірою в світле майбутнє.
День Незалежності – це свято взагалі, коли всі об'єднуються разом, демонструючи свою могутність як нація. Хай Бог нас оберігає і терпіння нам всім, і мудрості.
Спаси Господи нас всіх.
Цей день дуже важливий, тому що кожен громадянин України повинен відчувати не тільки, ну, якби спочатку власну незалежність в серці, і тоді кожні повинні єднатися, виходити в вишиванках, і щоб такий був настрій піднятий, щоб ми кожен день відчували незалежність, не тільки 24-го, а кожен день.
Це надзвичайно важливо і для нас, і в цілому для України. І особливо це важливо зараз для тих, хто знаходиться в зоні АТО, і тих людей, які на окупованих територіях. Щоб вони, дивлячись, можливо, є в них можливість подивитися, як ми святкуємо це свято, щоб у них помінявся світогляд.
А загалом День Незалежності у Рівному відзначили патріотично та з любов'ю до своєї рідної держави.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
І святкування Дня міста у Рівному було як ніколи радісним і велелюдним. Весь день у різних куточках міста відбувалися святкові заходи, виступи, концерти і конкурси. Крім того, цьогоріч у Рівному проходило відразу кілька фестивалів міжнародного рівня. Про це далі у сюжеті.
Цього року муніципальна влада підготувала для рівнян надзвичайно насичену програму святкування Дня міста. Окрасою відзначення дня народження Рівного стали Міжнародний фестиваль ковальського мистецтва, Міжнародний джазовий фестиваль та перший у Рівному міжнародний кінофестиваль. Втім, починалося святкування із надзвичайно зворушливої ходи янголів. Після чого поблизу скверу засновниці міста княгині Марії Несвицької відбулась традиційна церемонія вручення відзнак найбільш видатним рівненським спортсменам, підприємцям, діячам культури. За словами очільника міста Володимира Хомка, Рівне розбудовується завдяки його мешканцям, для яких наш обласний центр – це рідна домівка.
Коли я народився, було менше 50 тисяч населення. Пішов третій клас, вже було 100. А закінчив вуз, вернувся сюди, я був по розподіленню, в 82-му вже було 200, а зараз 250. За чверть століття з провінційного маленького містечка без заводів і фабрик стало велике індустріальне місто, от друге на Західній Україні. І це моє рідне місто. Воно має, безумовно, недоліки, але це як своя дитина чи щось інше. Та я розумію, але ріднішого мене немає. Тому вітаю всіх з Днем міста.
І ті, хто тут народився, і ті, хто приїхав, і мені дуже приємно, коли хтось каже, що це його рідне місто. А відчувається воно, коли приїжджаєте з відрядження чи з відпочинку, приїжджаєш, о, каже, я вже вдома. Оце рідне місто.
Втім, чи не найбільше інтерес у рівнян викликав п'ятий міжнародний фестиваль ковальського мистецтва «Металеве серце України», на який цьогоріч учасників з нашої держави та з-за кордону прибуло вдвічі більше, ніж за попередні 2 роки разом узяті.
5 років пролетіли як один день. Я пам'ятаю, як прийшла Ніна Юріївна до мене перший раз і внесла пропозицію організувати цей фестиваль. Ми довго думали, де його розташувати. Пам'ятаєте, спочатку було в парку, все вдосконалюється, потім переїхали сюди. І це вже стало традицією. От дуже приємно, у кожного міста є свої родзинки. У нас є Лебединка, Ковальський фестиваль, у нас є свій зоопарк.
Відтак цьогоріч алея кованих скульптур на Лебединці поповнилась новим експонатом, а саме металевою рибою, з якою рівняни відразу поспішали зробити фото на пам'ять. А молодь міста отримала в подарунок спеціально облаштований майданчик для екстремального катання на скейтах, роликах та велосипедах. Такий скейтпул, до речі, поки єдиний в Україні.
Класно, типу, в нас в Україні, в принципі, ніде такого немає ще. Це перший такий класний, коротше, проект. Дуже сподобався. Да. Ну, трюків дуже багато можна зробити. Ну, це залежить від самого, якби, райдера. Порівняно з іншими містами, коротше, Рівне саме більше розвивається.
Святкування Дня міста довершив потужний концерт на Майдані Незалежності за участі симфонічного оркестру «Бревіс», львівського гурту «Гримить» та інших відомих виконавців. Особливо тепло містяни вітали рівненських спортсменів-параолімпійців, які вирушать до Ріо-де-Жанейро. А спільне виконання гімну міста стало гідною кульмінацією святкування.
Знести не можна, залишити. Для трьох гаражів та одного мафа у Рівному нещодавно у цьому вислові розділові знаки можна ставити по-різному. Так міська влада за допомогою комунальників продовжує боротьбу з незаконно встановленими тимчасовими спорудами та гаражами. Подробиці дізнаєтесь з наступного сюжету.
Спецтехніка, комунальники, депутати та журналісти таки привернули увагу власника ось цієї черепашки на вулиці Небесної Сотні. Вона вже давно потрапила в поле зору міської влади, адже немає жодних відповідних документів на розміщення тут. Тому сьогодні було прийнято рішення про її демонтаж.
В даному випадку власник черепашки підійшов до комісії, до членів комісії і запевнив нас, що до завтрашнього дня цього гаража не буде. Ми не будемо тратити ні власні сили, ні застосовувати техніку, а віримо рівнянину Якщо завтра він цей гараж не зносить, то тоді вже без попередження ми просто приїжджаємо і забираємо.
Проте не всі власники йдуть на зустріч. Так, спілкування між хазяїном цього гаража та депутатами звелось до ось цього попередження про демонтаж. Як результат, і гараж, і все, що там перебувало, відправилось на зберігання на спецмайданчик тресту зеленого господарства.
Власника черепашки знайти практично нереально, тому що він його собі поставив в себе в дворі. Якщо, наприклад, є ОСББ, то, можливо, голова ОСББ знає цього власника, можливо, сусіди знають. Часто, ну, якби це нормально, люди не здають один одного, а, ну, якби є собі черепашка, людина нею користується. Ми вішаємо спочатку оголошення.
Далі комісія відправилась до ЦУМу на черговий демонтаж. Тут мали прибрати пересувний кіоск з кавою. Проте тут також з'явився власник. Чоловік показав документ, де було зазначено, що він самостійно повинен прибрати кіоск до 8 вересня. Проте виявилось, що це звичайна обдруківка і термін збіг вже 3 тижні тому. Тому, як і власник помаранчевої черепашки, підприємець згодився в найкоротші терміни прибрати свій кіоск, допоки не наведе лад з документами. Розібравшись тут, комісія відправилась на демонтаж знову гаража, цього разу на Дубенській. Без власника комунальники встигли зрізати двері та вже готувались витягати з допомогою техніки споруду. Коли чоловік з'явився, то виявилось, що він також мав прибрати самостійно гараж до 8 вересня.
Ну, мене неодноразово обкрадали машину. Це вже як приблизно десь на тисяч 20 в мене вже вкрали з машин за останніх буквально півроку. Я вирішив поставити гараж, бо нема виходу. Що остається робити? Припис у мене є, що по 8-9, щоб я забрав. Я наняв адвоката, адвокат зараз цим всім займається. Або узаконить це все законним ділом, платить в міську раду, скільки там треба. Мені це нема питань. Ну от вони зараз. Це незаконно абсолютно. По 8-9 у мене там припис то є. Вони зараз несуть, де мені ставить машину? На всю Боярку в нас немає ніде ніякої стоянки.
Проте у комісії розводять руками, мовляв, і тут обдруківка. Позаяк власник пообіцяв самостійно прибрати споруду, комунальники залишили спокій гараж, а двері, що зрізали, мали приварити на місце. Такі точкові демонтажі в міській владі називають планомірною роботою, а не ціленаправленою кампанією проти окремих людей.
Це не якась така приватна кампанія, яка проводиться в місті Рівне. Це системно проводиться робота по демонтажу. Так, на свято був перерив, не працювали. Зараз комісія буде працювати, продовжувати працювати і вдосконалювати положення про знесення.
Так, цьогоріч вже було знесено близько 50 таких споруд, а в планах набагато більше, резюмують у міській владі.
Нечистоти в озеро. У Рівному в кількох місцях знайшли каналізаційні труби, що пролягали від приватного помешкання до водойми. Де саме було виявлено знахідку та як ліквідували дану проблему, знають наші журналісти.
Озеро замість вигрібної ями. Так мешканці одного із приватних будинків по вулиці Севастопольській зливали нечистоти у водойму.
Під час виконання робіт Рівнеоблводоканалом по укладанню нової мережі водопроводу була виявлена самовільна труба. Ми вважаємо, що це каналізаційна труба, яка проведена від приватного будинку в напрямку озера. На даний момент не можемо встановити, з якого будинку ця труба прокладена, оскільки трубу можна було прокладати під різними напрямками. Вона може бути і напряму звідси, і, можливо, десь зі сторони від будинку проведена.
Поки недобросовісного господаря не виявили, працівники Рівнеоблводоканалу зламали трубу та затампонували її. Володимир Лапюк додає, чи то скупість, чи байдужість, чи лінь, а можливо і все разом узяте, спонукало господарів зливати свої нечистоти в озеро, коли неподалік є спеціально відведене для цього місце.
Достатньо того, щоб розробити проєкт, необхідно великих затрат для цього не потрібно. Тут рядом по вулиці прокладена фекальна каналізація, до якої можна відповідно до проєктної документації підключитися, заплатити невеликі кошти, платити водоканалу, вкласти угоду, платити за надані послуги, і буде природа чиста.
До слова, виявили каналізаційні труби, які виводили нечистоти і в Басівкутське озеро. Проте, хто це робив, також невідомо.
Жовто-блакитні кульки, вишиванки та квіти. 1 вересня усі рівненські школи відкривали свої двері для учнів та першачків. На святі першого дзвоника у ЗОШ номер 17 побували наші журналісти.
Перший дзвоник на подвір'ях рівненських шкіл ознаменував початок нового навчального року. Після літніх канікул діти вже встигли скучити за своїми однокласниками та вчителями. Разом з тим для першачків сьогодні відбулось перше знайомство зі шкільним життям. Загалом у місті перший дзвоник сьогодні пролунав для 1500 першокласників.
1500 по всіх школах, 26 тисяч, більше 26 тисяч учнів. Тобто у нас насправді тенденція на фоні всієї України досить позитивна. Таких областей лише три. Наша, Волинська і Закарпатська.
А у 17-й школі цьогоріч 32 першачка. На них попереду чекає не лише цікаве шкільне життя, але й змінена освітня програма.
Менше годин там просто вчитель має право вибирати на теми собі кількість годин, дивитися в залежності від того, який підбір діток. Червону ручку відмінили, це теж добре. Нехай вона буде зелена. Можуть дітки писати олівцем, це теж прекрасно. І ми вже давно, давно говорили про те, що техніка читання – це не 21 століття, це повинна бути виразність, дикція. Тому ми за це, і я думаю, що це все дуже гарно сприйметься в школі, тому що вже давно йшли до цього.
Приємний сюрприз для школярів молодших класів влаштували рівненські патрульні. У свій вихідний патрульні поліцейські роз'їхались по школам, аби не лише нагадати дітям про правила дорожнього руху, але й розважити малечу, покатавши їх в патрульній машині.
Сьогодні усі Наряди поліції, які мали бути вихідними, залучені на посилення для того, щоб розказати дітям про безпеку дорожнього руху, провести їм роз'яснювальну роботу, як правильно себе поводити на дорозі, що вони мають дотримуватись правил дорожнього руху і бути завжди чемними. Це все допомогти їм, розказати також про патріотизм, якщо необхідно бути патріотом держави і цінити свою неньку батьківщину.
Не дермантинові, а м'які велюрові. Так у Рівному презентували оновлену концертну залу міського палацу культури «Текстильник» з новими кріслами та ковроліновим покриттям. Скільки обійшлося облаштування комфорту для наших глядачів, дивіться далі у сюжеті.
Молодець. О, молодець. Давай, Інна, бігом. Давай, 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 Інна. Давай, давай, давай. Так, це тобі на пам'ять, тримай, на пам'ять. А це тобі.
В оновленій глядацькій залі міського палацу культури «Текстильник» ще пахне нещодавнім ремонтом. Втім, око вже радіє, а серце тішиться. Дермантинові совєтські стільці тут замінили м'якими велюровими, а під ноги ліг приємний ковролін. І всі ці зручності міському бюджету обійшлися у суму більше як 900 тисяч гривень.
Нові крісла, ви бачите, вони м'які. Накопичувач, я вам скажу, це натуральний, там не поролон, нічого. Вони просто не будуть зжиматися, як будуть на них сидіти. Це термін їхнього буде довше служити. Взагалі, сама конструкція самих цих крісел і по зручності вони получаються як більші, масивніші, ніж ті, що були, на них зручніше сидіти.
Зручність не вплинула на кількість, та концертна зала, як і до ремонту, містить 720 місць. Передбачені також стільці і для ВІП-глядачів. Вони трішки відрізняються від усіх інших, оббиті іншим матеріалом та із білою каймою. Окрім того, у залі ще відреставрували стелю та пофарбували стіни. Однак на цьому, зазначає міський голова Рівного Володимир Хомко, ремонтні роботи не закінчуються.
А тут зараз розробляє, Чугуєць отримав завдання, зараз дизайнери працюють, зробити відповідно до цього залу оце фоє. Не зупиняючи, бо ви бачите, це ніколи не зупинявся будинок культури. Хочемо зробити не тільки будинок, а й навколо будинку. У нас ідея, Чугуєць зараз працює, щоб це стало центром і гуляння, і всяких міроприємств.
Відразу у день відкриття оновлена глядацька зала вже приймала гостей. У текстильники з концертом завітали учасники Ліги сміху, а тому глядачі мали можливість не лише посміятися від душі, а й оцінити нові стільці та покриття на зручність і комфорт.
Очень отлично, красивый зал, красивые стулья. Очень довольна, что наконец-то выделили сюда, скажем, деньги. Очень особая благодарность всем, кто в этом участвовал, потому что я знаю, это очень-очень тяжело выбить из бюджета что-то для нашего города.
Дуже подобається власне те, що зал змінився не тільки самі сидіння, от, які, до речі, попередні прослужили, наскільки я знаю, 45 років. Це досить поважний вік, і їм давно вже було пора на пенсію. От, будемо сподіватися, що глядач у Рівному буде себе відчувати набагато комфортніше. І будемо сподіватися, що на досягнутому Господарі цього концертного дому не зупиняться.
Дуже приємно, дійсно надіємося, що буде ще краще, щоб це була візитна карточка міста, щоб сюди могли приїжджати з концертами, з виставами, і нам було не соромно представляти для інших міст свій такий прекрасний зал.
До слова, про долю старих стільців також подбали. Зокрема, близько 200 них залишили у малій глядацькій залі палацу та ще декілька у коридорах, а інші віддали на потреби для Народного дому, КТП 1728, Городищенської виправної колонії та міськшеу.
На цьому ж у мене все. Залишайтесь з нами та будьте в курсі найцікавіших подій, що відбуваються в Рівному. Побачимось за 2 тижні. Бережіть себе.